Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Також я поділяю аромати на сезони і формую різноманітні добірки за тими чи іншими нотами. І також у мене є рубрика «Три версії улюбленого аромату». Тож, мова сьогодні йтиме про три версії аромату від одного з моїх улюблених дизайнерських домів Hermes, а лінійка Jour d'Hermès від мого улюбленого парфумера Жана Клода Еллена. І я вже на каналі публікувала відео про дві версії цього аромату чотири роки тому. Це Jour d'Hermès дві тисячі тринадцятого року і Jour d'Hermès Absolu, яка вийшла на рік пізніше. І сьогодні хочу поділитися своїми повними враженнями від трьох ароматів цієї лінійки. І перше видання дві тисячі тринадцятого року в такому елегантному флаконі, який достатньо важкий, і це об'єм тридцять мілілітрів, також існує рефіл, він в мене є. І на каналі я на відео також показувала, як можна перезаповнювати цей флакон, тому що всі флакони розкручуються і для екологічного використання можна користуватись тими флаконами, які були в першому виданні. У мене об'єм тридцять мілілітрів, також існує п'ятдесят мілілітрів і найбільший це вісімдесят п'ять. Насправді достатньо важкі флакони. Тож, про що ця версія Jour d'Hermès, яка вийшла найпершою у дві тисячі тринадцятому році? Це надзвичайно світлий аромат. Хоч в нього назва і жур, тобто день з французької, для мене це вранішній аромат, який дуже бадьорить, який ніби налаштовує тебе на правильний стрій. І в цього аромату відчувається якесь світло. Тут одразу спочатку у старті сплеск цитрусових акордів. І це і запашний духмяний лимон, і грейпфрут. Інколи я в цьому ароматі відчуваю характерний солодкавий аромат цитрусу помело. Це акварельний аромат. Так, тут також є і морські, тобто акватичні ноти. Моя улюблена нота – духмяний запашний горошок, вона тут додає солодкавості. Також є гарденія, але вона прихована, не яскраво відчувається за розкішшю білих квітів. І коли аромат потроху розріджується, Нібито навіть стає невидимим, на перший план виходять деревні тони. І ніби ця деревина відчувається напівтонами, але вона відчутна. І в шлейфі характерно квітково-мускусний шлейф. Стійкість цього аромату, на мій погляд, достатньо пристойна, приблизно п'ять-шість годин, а то і цілий робочий день, незважаючи на ніби цитрусову білоквіткову парфумерну композицію, в цього аромату дещо інше. Цей аромат задає той настрій, і він ніби характерна підтримка в якийсь, можливо, не зовсім вдалий день, можливо, коли людина втомлена чи, можливо, не в тому настрої, то достатньо нанести на себе цей аромат, і одразу ніби він перелаштовує тебе на інші думки, думки світліші, думки позитивніші. Цей аромат ніби щастя ось в такому маленькому флаконі, але коли ти його розпилюєш, ніби ти поринаєш з головою ось в той вихор емоцій і насолоджуєшся, просто насочуєшся тим вітамінним щастям цього аромату Jour d'Hermès, який я просто обожнюю, який я люблю. Я довго вагалась, яка буде моя улюблена версія, і на сьогоднішній день саме версія Jour d'Hermès Absolu є моєю улюбленою версією. Це випуск дві тисячі чотирнадцятого року, і на теперішній день цей аромат є моїм парфумерним я. І це для мене аромат абсолютного щастя. В ньому вже відчувається серйозність. Це не та вранішня грайливість, можливо, якась розслабленість, а це справді денний аромат або, можливо, навіть і вечірній аромат. В ньому є ті самі цитруси, але вони відчуваються меншою мірою. Тут відчувається солодкавість. Інколи я в ньому навіть вловлюю акорди аромату Eau de Merveille. Це ніби вода чудес у іншому оформленні. І в комбінації з білими квітами тут є і жасмин, і гарденія, і тубероза, і вишневий цвіт, можливо, навіть абрикосовий цвіт. І в цьому ароматі є ще й серйозність за рахунок дубового моху. І В ньому завжди я себе відчуваю ніби захищеною. Це ніби своєрідна оболонка мого захисту. З ароматом хочеться вирівняти спину. Цей аромат ніби задає настрою. Він ніби і грайливий, жіночний, якоюсь мірою зрозумілий і, можливо, навіть відвертий, але є в ньому загадка, є в ньому глибина. Завдяки тому самому дубовому моху в комбінації з квітковими акордами. І це для мене суцільне задоволення. І скільки я цей аромат не використовувала б, мені здається, він в мене вже понад п'ять років в моїй парфумерній колекції. І один з перших моїх оглядів був якраз на пару ароматів Jour d'Hermès і версія Absolu. І тоді, чотири роки тому, мені здавалося, що мені цих двох версій достатньо. І я навіть сама себе переконувала, що третя версія Gardenia мені вже не потрібна, тому що саме в цих двох ароматах я отримала все те, що мені просто необхідно від Жана Клода Еллена, і це мої улюблені аромати від Hermes. Але час розставив все на свої місця, і версія Jour d'Hermès Gardenia поселилась в моїй парфумерній колекції. Об'єм вісімдесят п'ять мілілітрів, але, на мою думку, цей флакон важить близько кілограма. І тут гарденія у найкращому виконанні. І я вивчала квітку гарденію, вона, можливо, не завжди придатна для носіння на щоденній основі, тому що тут ще є й достатня кількість туберози. Тубероза тут зеленкаво-хрустка. Інколи в цьому ароматі я відчуваю відголоски аромату фрака від Роберт Піге. Інколи відчуваю велику кількість дубового моху. Інколи в ароматі відчувається і якась невидима прозорість водяниста. Але загалом цей аромат для мене окреслює зовнішній вигляд солідної пані сорок плюс або п'ятдесят плюс, або, можливо, навіть дещо дорослішого віку, яка вже може собі дозволити у вихідний недільний ранок келих шампанського на сніданок, і в якої рухи уповільнені, вона одягає на себе окуляри, які закривають її смуток у очах.
яка вже не вважає за потрібне фарбувати свою сивину у волоссі. І цей аромат дозволяє просто розслабитись, приймати це життя і всі його смаки такими, які вони є. І цей аромат, можливо, навіть інколи малює в моїй уяві образ юної дівчини у спогадах, у легковажній сукні, яка розвівається на вітру. Але цей аромат з поміткою Jour d'Hermès, тобто день і гарденія, і він справді пахне натуралістичною гарденією. Це ніби прогулюючись садом після сніданку, обрізаючи квіти гарденії, обрізаючи квіти камелії, жасмину і інших незвіданих квітів саду. І це просто аромат насолоди цим життям. Інколи аромат, особливо взимку, відкидає мене у такі прадавні часи, коли ще пані та панянки носили корсети і криноліни. Цей аромат може інколи навіть запудритись, але в цьому ароматі відчутна якась відстороненість. Якщо він подружиться з, зі шкірою власною, то від нього отримуєш величезну насолоду. Це аромат, який потребує настрою, це аромат, який, можливо, не всім подобається. Але цей аромат, я навіть уявляю поважну пару, яка прогулюється, тримаючись за руки, не поспіхом, і на поважній пані аромат Jour d'Hermès Gardenia, а на поважному пану аромат від Hermès Terre d'Hermès. І це така якась невід'ємна частина ось цієї гармонії сімейного щастя. І це аромат, який викликає в мене саме такі емоції. І як би я не переконувала сама себе, що Жан-Клод Еллена вже створив для мене ідеальний аромат, ось перший Jour від Hermès, І аромат Jour d'Hermès Absolu, Jour d'Hermès Gardenia. Я від цього маестро парфумерії постійно очікую чогось нового, чогось такого, що мене вразить. І Jean-Claude Ellena – це той парфумер, який насправді продовжує мене вражати з року в рік. Такою була моя розповідь на сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з ароматом Jour d'Hermès і яка ваша улюблена версія цього прекрасного аромату. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!